Якось зібрав батька синів і сказав: «Сини мої, живіть у мирі і злагоді, і тоді жоден ворог вам не страшний, ніхто не зможе вас здолати». Сини стали заперечувати, кожен вважав, що зуміє побороти ворога самотужки. Невже ви думаєте, що здолаєте ворога, якщо ви, як та гілка, яку вітер хилить у полі, а як сильніше дмухне, то й зламає, мовив батька. Ось, спробуйте зламати цей пучок гілля. Що, не можете? Тож запам'ятайте, нікому ще не вдалося перемогти людей, які тримаються одне за одного, як ці гілки. Сьогодні ми з вами святкуємо чергову річницю проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого році на Софійській площі. Соборність – це об'єднання українських земель, боротьба за волю, порозуміння між людьми і часточка надії і віри у майбутнє. Упродовж століть землі України були розрізнені, належали до різних держав, до Росії, до Польщі, Австро-Угорщини. Але споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в єдине ціле, в одну незалежну державу. І хоч акт соборності тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був декларативним, але мрія українців про свою суверенну, єдину, незалежну державу жила в мільйонах серцях. І сьогодні ми з вами свободно, вільно, гордо можемо відзначати День Соборності нашої країни. Незважаючи на ті часи лихоліть, які пережила Україна, ми виховали нові покоління, які в дощ і в морози захищають незалежність і єдність нашої країни. Ми бажаємо Україні самого головного – миру, миру, достатку, процвітання, безхмарного неба.
а також щастя і щоб наші українці зробили для нашої держави якісь досягнення, які прославлять нашу Україну, якими ми будемо гордитися, що ми українці і ми єдині. З Днем Соборності України!
Годі, браття, сумувати, годі сльози лити, буде рідна Україна піснею радіти. Будьмо разом, станьмо вколо, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна. Будьмо разом, станьмо вколо, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене. Годі, браття, сумувати, підіймемо стяги, хай калини білі квіти додають наснаги. Заспіваймо нашу пісню, налємо повінця, буде наша доля з нами, бо ми українці. Заспіваймо нашу пісню, налємо повінця, буде наша доля з нами, бо ми українці. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене. Україно, ти як пісня солов'їна. Україна, ти одна така єдина. Україна, Україна, ти як пісня.